Ти мені якось, е, знаєш, однією рукою покажи, що типа клас, я по...
Угу.
Добрий день. Та рано, блядь.
Ні.
А що ти мені показав тоді? Що нам дає ця інформація? Нахуй заново собака. Чистий? Не грязний.
Да. Ну зараз отак от.
Ну, это солнце, конечно, с глаз тупо светит.
Ну да, і в- так в тіньку, а голова на сонці.
По-перше, Ж Т К вийшов на ринок тисячу Хуйня, блядь. На жаль, цю позначку наші клієнти... Заново нахуй. Цей показник хуйня. Ви повинні... Пови... Повинні, блядь. Ви купуєте недорогу шину, але вона буде робити так само. Хуйня, блядь. Купуючи, купуючи цю, цю шину, <laughs> придбавши цю шину, <laughs> не така еластична. О. Це і є її конкурентна не перевага, як сказати. Ніяк, блядь. Перевага цих шин — це ціна. Ну, давай так і казати. Як його, хуй його, коли вони вийшли на ринок сільгоспшин, тобто аграрних, тут є питання. Туши. Вона дуже е, впливає. Туши дуже. А ну затормози. Туши. Туши. Крапка. Я ще не придумав. <laughs> Не, хуйня. Треба. Е, <laughs> бажаю здоров'я, блядь. Усп... <laughs> Блядь, нажми на паузу. Бажаю обирати якісну шину. Е... Блядь. Тому купуйте якісні речі.
Купляйте в нас беушний Гудієр і все.
По ціні нової Ж Т К.
Да.